Думаю, це може бути корисно і для вас, любі жінки. Інколи в своєму житті я влаштовую собі деякі періоди перезбірки, коли відчуваю, що розпорошилась, розпурхалась, не дивлячись на те, що веду достатньо свідомий спосіб життя. Але правда, бувають періоди, які потребують максимальної залученості, концентрації. Такими були два попередні місяці, такими з липня є плани на рік, і тому я відчула, що потребую деякого сповільнення і такої структуризації внутрішньої. І саме тому місяць червень я проголосила для себе місяцем турботи. У нас в системії є таке гарне правило: якщо ви робите щось добре для себе, поставте це на служіння і іншим людям. А саме тому, любі мої жінки, кожного дня протягом двадцяти одного дня на своїй сторінці я буду публікувати маленькі турботливі кроки, які допомагають відновлювати свій стан. Можливо, де, інколи це будуть банальні поради, але те, що точно працює. Інколи це будуть короткі практики, інколи мої роздуми з того чи іншого приводу. Але впевнена, це може бути корисним і для вас, якщо і ви вирішили потурбуватись про себе. Отже, якщо настав час, пишіть під цим відео, я легалізую право на турботу про себе, діліться зі своїми знайомими жінками. І завтрашнього дня починаємо.